Як працює стабілізація на автомобілі? Допустимо, перед автомобілем з'являється перешкода, і водій різко повертає кермо вліво, але через високу швидкість та інерцію автомобіль продовжує рухатись прямо. Ось тут і починає працювати стабілізація. Датчики розуміють, що кут повороту машини не збігається з кутом повороту керма, тому система гальмує заднє ліве колесо, щоб спрямувати машину туди, куди потрібно водієві. Після такого різкого маневру, швидше за все, почне заносити задню частину автомобіля. І тут також допомагає система стабілізації. Вона бачить, що задня частина автомобіля повертається, а кермо знаходиться в іншому положенні. У такому випадку система гальмує ліве переднє колесо, і автомобіль вирівнюється. Система спрацьовує дуже швидко, і ви цього можете навіть не помітити. Однак завжди побачите індикатор на панелі приладів. ESP або система курсової стійкості використовує багато датчиків для правильної роботи. Наприклад, система зчитує швидкість обертання кожного колеса, швидкість обертання автомобіля навколо своєї осі, положення керма. Ну і звичайно ж працює в парі з ABS. Плануйте покупку БУ авто, знайдемо вам найкращу пропозицію авто під ключ всього за $200. Підписуйтесь на автопідбір, Не бита не крашена.